А як зрозуміти, що дівчина кінчила? Прискорене дихання, сльози в очах і готовність віддати абсолютно всі свої гроші, наскільки їй було добре. Ознаки такі ж самі, як після хорошого контенту. Контентом може бути відосік, пост, вебінар, ну і, вибачайте за мати, голосова розсилка. В основі сильного контенту завжди стоять сильні сенси. І сенси — це не те, що ти людині говориш, це те, чому їй має бути не по фіг. Тобто це сильно про них і викликає емоції. Отже, щоб створити контент, від якого рухається в трусиках, потрібно вивчати свою цільову аудиторію. Не як дурненький ес ем емщик з Excel-табличкою, але ж наскільки я лінивий, що за мене це робить три нейронки автоматично. Вони не просто витягують типові життєві ситуації з моєї цільової аудиторії, які вони готові бурхливо обговорювати і репостити. І ChatGPT, звісно, не зробить вас розумніше, якщо ви з самого початку тупі. Але він може автоматизувати вашу роботу і набагато скоротити час вашої роботи на рутинні задачі в маркетингу. Пиши в коментарях слово джі пі ті, вишлю тобі гайд, як проводити аналіз цільової аудиторії з чатом джі пі ті всього за тридцять хвилин.